Боже, як щось так шумно, ніби всіх багато там іде.
Я в шоці, Віталік. Віталік, та ти в шоці, подивися, що воно вділо. Подивися на її.
То що по весняному?
Та я колись гляну, за два різні шкарпетки,
А що?
Та то по-модному, то ти не
дві різні.
Та так, то зараз так модно.
шариш нічого.
А його шлях трафить.
Віталік більше моді
Ми
Іди їй.
розуміється, чим ти.
зараз поїдемо, то тобі теж такі купимо.
Ну, Віталік більше моді розуміється, чим ти, поняла?
Іди їй. Іди їй, дай там білі мої шкарпетки або чорні.
Не хочу, мені білі
Най,
Та так
стане пасують.
най що вона каже, то так файно, я йду, всі на мене роззираються.
класно, то що?
Я кажу, уваги хочеш? Та ти уваги ніколи не була вділена.
Все, не, не звезди. Давай, гости мене чимось.
Тапки дай.
Що, що?
Гости мене чимось. У нас вдома нема що сушку не включили, теж вділася легко.
Зараз я стане гості.
Галя, холодно.
Ні, тепло.
Голову знай.
Так що, ви розумієте, прийшло то чудо, скажу вам по правді, пропонувала їй їсти, сказала, не хоче. А тепер записує історію, скаже, вона мені нічого не запропонувала, та й більше не запропонує. Ні, Віталік? А ми вже вділися і вийшли по справах. Але на дворі тепло вже. А ти казав, ні, холодно, холодно, ніяке не холодно, кавалер. Реально прийшла весна. А ми по справах, а, ми, а в нас все як завжди. Віталік сміття викидає до машини і погнали. І погнали по справах. Дай Боже!
Знаєте, де ми приїхали?
<laughs> Місто Дрогобич.
Місто Герой Дрогобич. Там, бо треба щось купити. То то, то то. Купа всього.
Ну, то, що ми будемо купляти, Віталік і так не скаже, і, і розпаковку не зробить.
Та ясно.
Але кавалерка вже була і в Джоніка, і в Мар'яни були, я вже блохи свої забрала, ну, тобто то взуття.
Та. Я казав, що ти будеш ходити в ньому сама.
Супер модно. А я, та ясно, а що ти ще хотів ті шльопанці носити?
Або по хаті. Ну та, теж би вдіти.
Та напевно.
Разок другий.
А я.
Ні, файно, файно. Бачите, колись, коли на Пежо, то ти взагалі, я тобі дуже мало що говорю. Ну хіба ти коли, коли боюся, коли ти їдеш.
Ага.
А так, що робити, ти все знаєш сама.
А ти коли? Ну, то ясно, що знаю, то я вже скільки їжджу. Я якби кожен день тако сідала, та я би вже льотала, люди то.
Та ясно.
Головне в той район не їхати, де мене оштрафували. Ну, Ваня.
Угу. Ми туди не...
Все, моєї ноги вже там більше не буде ніколи. То як там хтось скаже, мені треба там припаркувати, я скажу, пішли в задницю, йдіть пішки, там де стану, там і йдіть.
Так.
Все, то був перший і останній раз.
Та ясно.
Так що ми їдемо. Бачиш, все сама включає, виключає, зупиняється, тормозить, їде.
Та, кавалерка, ми вже стільки роботи зробили, я вам просто не можу навіть передати. Куча.
Але то ще не кінець.
Але то ще не кінець. Але їдемо на вечерю. П'ята година плюс-мінус, п'ята, шоста, їдемо на франчозу, чи як то правильно?
Угу. Так. Фунчоза.
Фунчозу, так. Їдемо на фунчозу, королева запросила. Сказала, я зроблю, а ви приїжджайте. Але правда, їй ще треба сказати, коли ми будемо.
Угу.
Ну, я думаю, що вона сторіс передивиться, або ви, кавалерка, се стріпайте, та й там їм напишіть.
Зараз скажемо.
Ви вже пів шостої фрунчоза, фунчоза була готова. Знаєш, я правильно говорю, але то таке.
Добре. Угу.
Та й таке, та й їдемо, кавалерка. А погода.